Так, всім привіт, з вами опять Денис, і ми проходимо, не проходимо, знімаємо мою школу. Хто там є, я не знаю, покажу свій клас, якщо не закритий. Я пішов. Тут світло, тут робить це, тут. І очі то.
Що, хочеш мене фотографувати?
Ні, я знімаю на...
Та ні, в туалеті.
Я в Ютуб даю.
А?
Ютуб даю.
Кого? Себе?
Ні. Школу, наприклад.
В школу добре. Чи може відкрити тобі якийсь клас?
Тут туалети дівчаті, тут просто нікого немає, а моя баба робить прибиральницю. А ну, баб, відкриємо мій клас.
Я не маю ключа. Ніні Іванівна клас відкритий, може піти.
А я покажу Ніни Іванівни клас, це напротив, тут мій третій Б.
Це відкритий, закритий, лише Ніни Іванівна відкритий.
І Ніни Іванівни, четвертий Б. Тут закритий.
Закритий чи ні? Я знаю, що вона не закриває, чекай, включу тобі світло.
Не відкритий. І тут вони. Тут вони, по-моєму, щось писали.
З Новим роком.
З Новим роком. Тут їхній цей журнал 4 Б класу і ці книжки з інформатики. Касвалологія і кльові дерева намальовані, такі фігніки всякі, це не знаю, хто зробив. <laughs> Який Дід Морозик, це хатинка. Підлога якась не така. Тут так. Ну і Тарас Шевченко, і прапор України.
Ну, ще може у Аліни Корнелівни відкрити.
І у Аліни Карнель, якщо відкрити.
Якщо відкрито, я не знаю, подивимося, бо там горить світло. Чи хтось є, чи не є, нема нікого.
Що? А ну подивись.
Завтра є. А нема нікого, не дивись.
Дивіться, а це теж напроти 4 А, да?
Так.
Тут 4 А, тут така дошечка. Тут вони щось писали, це щось, типа ялинку робили, не знаю. Слава Україні, дощик іде. Там не знаю, що там грають бейсбол.
Грають, так.
Хлопці
Хлопці грають.
грають бейсбол. Тут щось такі вироби, тут теж клас і одне, то що дивіться. Тут метелики такі, і тут всіх показує.
Кожного учня фотографія.
А?
Кожного учня фотографія.
Кожного учня фотографія 4 А класу. Тут ще щось уроки всякі. Тут стінка якась. І все, по-моєму.
Ну все, да?
І дошка. Ой. І дошка алфавіт. Це дзвіночок. А які ще відкриті бабзали?
Тепер подивимось.
А ну, мій відкритий, подивимось, що мій відкритий. Я покажу свій. О, відкритий.
А чого ти класи всі відкриті? Денис, знімай Ютуб мій клас.
О, це ми тут робили ялиночку.
Ялиночку.
Це я зробив. Це я не знаю хто.
Ага, це такі ігрушки, так.
І це я зробив цю ігрушку. Тут роздавали подарки. Це я не знаю чиї.
Маска чи?
Якась маска, подарки, сіно чи що. Тут я на другій парті сижу. Тут ще раз повторяю, грають хлопці в бейсбол. О, дощ у нас на дворі йде. Труба чиїсь, я не знаю, попробую заспівати. А ну, баб, сніми, я попробую заспівати.
Що зняв?
Зараз мене знімуть.
А ну давай, Денис, заграй. А ти закладай ту йому штуку, то що дуєшся. Отак. І грай. Дуй. Сильно. Да. Я би тебе сфотографувала таку з трубу.
Я зараз зніму, потім фотографірую. Ви далі знімаєте? Дай мені. Так, це мій клас, коротше. Коротше, нема чого інтересного. Так, таке, всяке. Умивальник, відро.
Ірине відро де?
Ти коло її кабінки.
Коло її кабінки.
Ой.
Ключі, є.
В мене 11.
Нема? А що клас?
В мене 11 по контрольній.
Кілько?
11.
Молодець.
Бо треба йти закривати ці класи, ж так не лишимо. Дискотека.
А універсал відкритий цей. Так, а ну.
А там це порожній клас.
А тут? Тут закритий, а тут?
Нема, мене тут не зараз. О, чекай, я включу тобі світло.
Я сам знаю.
На. А?
Де вони?
Да, Орися, нема щітки, з того боку щітка.
Тут клас, чекайте, подивлюсь.
А, ну все.
Другий Б клас.
А та пірна вона.
Тут май куточок май маленький. З Новим роком всякі такі ті штучки, знаєте, як роблять, як сніжинки. Це сама ця як і Снігурочка і гімн України, прапор України.
Снігурочка.
Тут рахують вони до 9. Ну, не знаю, чи до 9. Тут чиїсь малюнки є. Це малюнок Савчук. Що тут пише? Савчука Бавна.
Павла.
Савчука
Павла.
Павла
Малайко С.
Малайко С.
І Терен Марії.
На Теренма Марійко із
Другий Б клас.
алфавіт. Ой, алфавіт.
Гарна ялиночка, дивись, яка гарна ялиночка.
Ялиночка така красива. Таке.
Все.
Класний журнал. Тут читання друге в мене теж таке було, коли був в другому класі. Але я тепер в п'ятому. Ні, третьому шуткую. Тут ріс. Вау, яка ялиночка красива.
А ялиночка симпатична.
Ялиночка красива. Закриваємо. Все, всім пока.